Всім доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні поговоримо на тему відображення матеріальної допомоги та інших видів розрахунку середньої заробітної плати в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунку заробітної плати, який включає в себе звіти зарплата, розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс. За допомогою первинних документів, таких як лікарняні листи, відрядження, відпустки, компенсація за середнім заробітком, ви можете розрахувати середній заробіток за 2 місяці, за 12 місяців і так далі. Трішки розповім вам про розрахунок заробітної плати за допомогою програми «Облік бюджетної установи». Облік даних розрахунку ведемо в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, тобто метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування, графік роботи, метод розрахунку авансу та інше. Ведеться детальний розрахунок податків, тобто ЄСВ, ПДФО, військовий збір за типами нарахування і видами доходів та за видами податків, тобто відпустки, лікарняні і так далі. В програмному продукті передбачено введення довільних формул розрахунку, варіанти премій, доплат та надбавок. Наприклад, облік рангів та звань співробітників, надбавка за вислугу років, довільні надбавки, почесне звання, вчене звання та інші, і доплати за сумісництво посад заміни. Також передбачений автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середнім. І, звичайно, гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплати за середнім. Розрахунок відпрацьованого часу ведеться трьома методами: за даними табелю, методом відхилень або комбінований метод. Також передбачений табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки за кожною посадою співробітника, автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, таких як лікарняні, відпустки та інше. І, звичайно, перерахунок заробітної плати. Зараз на екрані ви бачите документ «Табель обліку робочого часу». Щоб його створити, вам достатньо зайти в підсистему «Зарплата», табель обліку робочого часу, створити табель обліку робочого часу. Вибрати місяць реєстрації, установу, дату, період вводу даних і натиснути на кнопку «Заповнити». Також є можливість заповнити відповідно до певного підрозділу, якщо ви вкажете в підрозділ в даному реквізиті. Після заповнення проводимо документ.
Майже кожна установа здійснює виплати матеріальної допомоги своїм працівникам. Матеріальна допомога – це фінансова підтримка, цільова або нецільова благодійна допомога, яка виплачується працівнику від свого роботодавця і може мати систематичний або разовий характер. Систематична матеріальна допомога – це та матеріальна допомога, яка нараховується один раз на рік всім працівникам. Наприклад, матеріальна допомога на оздоровлення надається згідно колективного договору або згідно профільного законодавства без заяви працівника. Разова матеріальна допомога – це матеріальна допомога, що надається підприємством окремим працівникам у зв'язку із сімейними обставинами на оплату лікування, оздоровлення дітей, поховання та інше. І в цьому випадку вже потрібна заява працівника. Для нарахування матеріальної допомоги або розрахунку іншої допомоги за середнім заробітком призначено документ компенсації за середнім заробітком. Для розрахунку суми компенсації призначено кнопку «Розрахувати». Для перегляду сум та днів, які були використані для розрахунку середнього заробітку, призначено кнопку «Змінити». На закладці «Докладно» відображається вид розрахунку нарахування та сума нарахованої компенсації. Розраховані суми можна виплатити під час виплати авансу, так і у міжрозрахунковий період або під час остаточної виплати заробітної плати в місяць. Матеріальну допомогу до відпустки також можливо нарахувати за допомогою документа «Відпустка». Розглянемо сам документ «Компенсація за середнім заробітком». Зазначаємо місяць, установу, співробітник, посада, період оплати, дата та номер наказу, нарахування, в нашому випадку це матеріальна допомога за середнім заробітком, кількість днів компенсації та натискаємо на кнопку «Розрахувати». Також зазначаємо виплата, аванс, міжрозрахунок або зарплата. Після розрахунку ми можемо переглянути середню, скориставшись кнопкою «Змінити» або після проведення натиснувши на кнопку «Друк». Перейдемо до документу «Відпустка». Документ «Відпустка» реєструє фактичні відпустки всіх видів, окрім відпусток з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Розглянемо сам документ, зазначаємо місяць, установу, співробітника, посаду, дата основної відпустки, дата початку, дата закінчення, вид нарахування відпустки. В нашому випадку це буде основна відпустка, тому оплата відпустки, номер наказу, дата наказу. І у нас буде матеріальна допомога, тому встановлюємо ознаку «Надати матеріальну допомогу». Вид нарахування матеріальної допомоги – матеріальна допомога до відпустки. Також зазначаємо, за який період надається відпустка. В даному випадку матеріальна допомога буде фіксованою сумою, яку ми зазначаємо ось в реквізиті «Матеріальна допомога». Після зазначення натискаємо на кнопку «Розрахувати». У нас розрахується середній заробіток відпустки та, відповідно, нарахується і матеріальна допомога. Всі нарахування можете перевірити на вкладці «Нараховано». Саму середню заробітну плату можете перевірити, скориставшись кнопкою «Змінити» або провести документ і натиснути на друк і вибрати одну з відповідних форм. Якщо вам необхідно створити додаткову відпустку, ми заповнюємо дані на вкладочці «Додаткові відпустки». Також в програмному продукті передбачено робити відкликання з відпустки. Або ми створюємо на підставі тієї відпустки відкликання з відпустки, і відповідно у нас зразу підтягується співробітник, посада і сама відпустка. Ми зазначаємо лише, з якого числа ми хочемо відкликати працівника. Після цього натискаємо «Розрахувати» і вже готова сума, яку можна зняти з працівника в зв'язку з коригуванням відпустки. Також можна створити відкликання з відпустки, просто скориставшись підсистемою «Заробітна плата», зайти в відпустки, створити і вибрати відкликання з відпустки. Для разового нарахування співробітникам компенсаційних виплат та інших довільних сум, в тому числі премій та матеріальної допомоги, використовуємо документ «Разове нарахування». В документі передбачено автоматичне заповнення табличної частини всіма співробітниками, які працюють в установі, або за обраним підрозділом на дату документа, кнопка «Заповнити», або довільному списку співробітників, кнопка «Додати та підбір». Також в документі передбачена можливість всім співробітникам встановити однаковий відсоток або суму, скориставшись кнопкою «Заповнити показники».
Тож, щоб створити даний документ, ми заходимо в підсистему «Зарплата», разові нарахування, створити разове нарахування. Зазначаємо період реєстрації, установа, джерело фінансування, КЕКВ, нарахування. В нашому випадку це буде матеріальна допомога неоподаткована. Зазначаємо дату початку, дату закінчення. Через кнопку «Підбір» підібрали співробітника. За допомогою кнопки «Заповнити показники» зазначили суму. Після зазначення натискаємо на кнопку «Провести». За роз'ясненнями Мінекономіки щодо порядку обчислення середньої заробітної плати в зв'язку з набранням чинності Кабінету міністрів України від 8.09.2023 року номер 957, середня зарплата для виплати компенсації за невикористані дні відпустки до 31 грудня 2023 року обчислюється з виплат за фактичний час роботи у 2023 році, що передують місяцю такої виплати, починаючи з 1 січня 2023 року. В програмному продукті «Облік бюджетної установи» компенсацію за невикористані дні відпустки відображаємо за допомогою документу «Відпустка». Розглядаємо нашу компенсацію, зазначаємо місяць, співробітника, посаду, зазначаємо вид нарахування компенсації, компенсація відпустки, дата наказу, номер наказу. Ставимо ознаку «Надати компенсацію основної відпустки» та ставимо кількість днів. І, звичайно, за який період надається ця компенсація відпустки. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ, натискаємо на друк та можемо подивитися, як розрахована середня. Також вибрати період можна за допомогою кнопки «Змінити». Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відобразити не тільки факт простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику. У документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця і простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою, поле вид простою, змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, а і на нарахування відповідної суми.
Якщо обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від 2/3 окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні 2 місяці. Та простій з вини співробітника не оплачується. Розглядаємо сам документ простій, зазначаємо місяць, установу, співробітника, посаду і вид простою. В нашому випадку оплата простою з незалежних від роботодавця причин. Зазначаємо дату початку, дату закінчення, виплата. В нашому випадку буде зарплата, також є можливість поставити міжрозрахунок або аванс. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. В період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом «Відсутність» і збереженням оплати мобілізації. Розглянемо документ. Зазначаємо місяць, установа, співробітник, посада, наказ на оплату за середнім, зазначаємо дату, номер наказу, дата початку та дата закінчення. І вибираємо один з видів відсутностей, наприклад, виконання державних обов'язків або мобілізація. Після цього переходимо на вкладку «Оплата» і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Зараз на екрані ви бачите приклад, коли вид відсутності в нас мобілізація. В даному випадку також буде розраховуватись середня для виду відсутності мобілізації. Якщо виберете мобілізація без оплати, то відповідно нічого нараховано не буде. Перейдемо до лікарняних листів. Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». В документі також є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюється окремо на кожного співробітника. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати стільки ж і документів лікарняних листів.
Тож, розглянемо документ лікарняний лист. Зазначаємо місяць, співробітника, посаду, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа електронний, причина непрацездатності, дата початку, дата закінчення лікарняного. Ставимо виплату в нашому випадку міжрозрахунок і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Переглянути результат можна за допомогою вкладки «Нараховано докладно», переглянути середню можете, скориставшись кнопкою «Змінити» або після проведення натиснувши на кнопку «На друк» та вибрати одну з друкованих форм. Також в програмному продукті є можливість завантажити всі лікарняні листи. Розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо завантажити лікарняні листи. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Зазначаємо дату і натискаємо «Завантажити з реєстру» і підтягуємо документ, який ми вивантажили із сайту Пенсійного фонду України. Після цього записуємо документ і зразу у нас оформлюються лікарняні листи по співробітникам. Також в програмному продукті передбачені автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів лікарняні відпустки та інше. Наприклад, зараз у вас на екрані є документ «Лікарняний лист», і він введений в березні, а лікарняний у нас почався в лютому. Тому, відповідно, з'являється таблична частина «Перерахунок минулого періоду» та перераховуються суми. Бувають такі випадки, коли людина пішла у відпустку і захворіла, бере лікарняний лист. Також в програмному продукті передбачено коригування відпустки. Вам необхідно тоді створити лікарняний лист та на вкладочці «Перерахунок минулого періоду» буде перерахована дана відпустка. Також різні види розрахунку середньої заробітної плати, наприклад, ті самі відпустки, ви можете включати в розрахунок авансу. Вони у вас з'являться на вкладочці «Авансові нарахування», а податки з них на податки та авансові нарахування.
Також розповім вам трішки про виплату заробітної плати. У програмному продукті передбачено міжрозрахункові виплати, тобто відпустки, лікарняні із можливістю попереднього розрахунку податків, аванс і заробітна плата. Також можливо формувати окремі відомості за банками, джерелами фінансування та інших, і формування даних нарахувань для банку. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей та мирного неба!